Підписана угода з ЄС, вона перш за все дає можливість розвитку європейських підприємств. Але є певні загрози для підприємств, особливо переробної галузі, підприємств сільського господарства нашого регіону. Я думаю, що в найближчий час уряд повинен підсилити саме економічний блок, переговорний блок, і чітко дати зрозуміти і нашим європейським партнерам, що ми будемо відстоювати свої національні інтереси. Оскільки на сьогоднішній день і металургія, і підприємства, як я вже сказав, переробної промисловості, потребують лобіювання їх інтересів на міжнародному рівні. І якщо ми не будемо в найближчий час цього зробити, то у нас є серйозні проблеми, будуть серйозні проблеми в економіці. А ви знаєте, економіка – це та сфера, яка дуже напряму зачіпає і соціальний захист населення. І тому це дуже важливе питання.